Це команда спільною вагою 141 кілограм. МС Кошерний та Віктор Вітролом.
А ми повертаємося на ринг, і далі на нас чекає командний матч. Ось і він, справжній панк українського реслінгу. А де ж його командний партнер? Де ж МС Кошерний? Далі на нас чекає командний матч, друзі. МС Кошерний та Віктор Вітролом проти Рассела Кроса та партнера, якого той сам собі знайде. Цікаво, хто ж це може бути? Дізнаємось далі. Запалюють, запалюють хлопці під час свого виходу на ринг. МС Кошерний шарить у таких речах, як кажуть. Цікаво, хто ж стане одним із їхніх опонентів. Одного ми вже знаємо, і це мій давній товариш та друг по угрупуванню 1654 Расселл Кросс, колишній екстремальний чемпіон.
Друзі, вітаю вас з міста Харків, вагою 65 кілограм.
Та хто ж зрештою стане його командним партнером? Дуже цікавий момент, друзі.
I am a prized possession, surprised by her obsession. Used to be a nobody, now she keeps sweating. Did I get it? That's a dumb question. I get mine like I sell diamonds. I dug it out like a shell finding. I give her back in due timing. I can see through the black like a shoe shining. You lying, but it's okay. Ever since I had the flat top, the kid don't play. So you come into my house party, we can play cat and mouse till the cat come out and we get too naughty. Ooh, shorty,
Давно вже не бачив командних поєдинків насправді. Тож цей стане прикрасою цього шоу, я впевнений.
Better yet, why bother pretend? Rather you not ever come up on my timeline again. Flip the switch, now you right back up.
Out of my mind. This is the end.
Check, check, mic check. Мене чутно? It's the joy, baby, gotta make it loud! So let me hear some noise from the crowd! Краще солов'їною.
Так, дійсно, друже, краще з солов'їною.
Знаєте що? Насправді, з усіма своїми травмами я планував відпустку. Але трясся, курва, що ви нехай. Погляньте, скільки вас! Хіба я міг це пропустити, а? Окей, good. У мене є опоненти. Круті хлопці. Але в мене нема партнера. Тож я роз'їбу вас двох.
А ось і Костянтин Князь. Здається мені, він іде з добрими звістками для Рассела Кроса. Можливо, він вирішить питання партнера у командному матчі.
Йоу-йоу-йоу-йоу! Спекотне сьогодні шоу, друзі, правда? Жарко сьогодні, так. Спекотно, що аж хочеться зняти сьогодні. Рассел Кросс, ти не знайшов собі партнера. Що ж, тобі я пропоную партнера. У нас сьогодні буде дебютант. Але буде трошки інший, ніж той, кого ви очікуєте. У нас буде дебютант з міста Харків, який давно тренувався і хотів проявити себе. Зустрічайте, друзі, Дмитро Веркас.
Ось це вже цікаво, друзі. Дебютант на ринзі української реслінг-арени Дмитро Веркас стане командним партнером Рассела Кроса у цьому матчі. Незважаючи на білий одяг, мені здається, він буде темною конячкою цього матчу. Подивимось, що нам покаже цей молодий талант. Що ж, вимальовується наш командний поєдинок. Расселл Кросс та Дмитро Веркас проти репкорщиків Віктора Вітролома та МС Кошерного.
Гадаю, що перевага буде на боці Кошерного та Вітролома, незважаючи на те, що вони мають змогу тренуватись разом та все таке інше, розумітися як командні партнери. Та Расселл Кросс, як досвідчений ветеран, покаже їм, на що він здатен. Також, як і Дмитро Веркас, захоче показати себе гарно в дебюті. Тим часом, те, про що я й казав, Кросс демонструє свою перевагу у досвіді перед Кошерним. Ще один ЛК перехоплює. Кошерний одразу розгін від канатів, реверс. Прослизає під опонентом Кросс і scoop slam. Отримання одразу. Ні, це не буде швидко. Це не буде так швидко, як хоче Кросс. Тепер Рассел контролює ситуацію, тримає у chinlock і свого опонента. Chinlock – це той прийом, який дає змогу буквально тримати контроль. Та ненадовго, ненадовго. Ось що робить Кошерний. Подивіться лише, розгін від канатів. Тримай на здачу. Передавайте за проїзд, називається. І що ж тепер? Намагається зробити piledriver, ні, Крос підіймає його на плечі і... Уху-ху, neckbreaker об коліно. Та Крос продовжує. На цьому це не завершується. Утримання? Ні, ні. Кошерний виривається. Кошерний хоче й собі теж щось довести, що він може скласти конкуренцію поєдинку з Кросом. Ухиляється від атаки, dropkick який з розгону. Підіймає свого опонента Кошерний і до себе у кут, звісно. Ось тут починається частина про командні матчі. Який chop. І передача тегу. Так, ось це одна з основних механік командних матчів у реслінгу. Ух, dropkick. Чудова командна взаємодія. Як я казав, перевага у цьому плані на стороні Кошерного та Вітролома, але ж Крос перехоплює, викручує руку. Викручує руку Вітролома. І тепер, що ж тепер? Розгін. Так, у свій кут відправляє спиною. Удар в живіт і...
Намагається зробити суплекс, трохи не виходить. Друга спроба. Так, знов не виходить. Відбивається тим часом Вітролом. І що тепер? Ведмежі обійми і кидок на канати. Ах, не дуже, не дуже гарно. Так гарні хлопці не роблять, Вікторе. Крос розганяється, але back body drop. Back body drop від Вітролома і тепер намагається зробити больовий, але Веркас втручається, атакує. Здається, ми всі з вами пропустили передачу тегу у куті команди Кроса та Веркаса і body slam. Від Веркаса демонструє він, як за книжкою, body slam. Одразу видно, що хороший учень свого тренера. Під контролем тримає тепер Вітролома. Майстер лок. Але ж, подивіться, розриває Вітролом захват. І що тепер? Ух, який кидок! Олімпійський кидок. Утримання від Вітролома, але ж виривається Веркас дуже швидко. Свіженький, повний енергії та амбіцій, звісно ж. Та Вітролом вже має деякий досвід, тому продовжує контролювати хід поєдинку. Передає тег Кошерному. І Кошерний йде в повітря. Здається, біток зараз залетить у Кошерного, так? Кошерний на третьому канаті і хо-хо-хо! Класичний командний прийом. Здається, брати Дадлі використовували щось подібне. Та я можу помилятись. Утримання від Кошерного тим часом. Ні, не проходить навіть після такого маневру. Тепер переходить Кошерний до больового. До больового перехресний армбрейкер. Дуже болючий захват, витягує буквально сухожилля Веркаса Кошерний, але викручується Вибачте, викручується Веркас. І яка бомба! Дуже міцний горішок цей Веркас. Передає тег, гарячий тег Расселу Кросу, і тепер маестро на ринзі. Давай, маестро. Аж Кошерний перехоплює ініціативу, подивіться. Та ненадовго. Крос показує майстер-клас, як треба, дивись, каже. Розганяє у кут і пух! Так. Snapmare і dropkick у голову. І головне, не забуваємо про дихання. Так, Расселе. Дихання – це найважливіше у спорті.
Ніколи не перетинай цю лінію, каже Рассел, і... Але ж Кошерний, здається, перетнув тільки що. Підскочив та збив Кроса clothesline ом. Урок не засвоєно, Расселе, потрібно ще. Потрібно ще навчати цих молодих. Відштовхує він Кошерного і spinebuster який. Repeat the spot. Так, repeat the spot, друзі, розганяється Крос і... Пум! Лікоть від маестро. Справжнє мистецтво демонструє Расселл Кросс. І ще один падаючий лікоть. І ще один. Бідне серденько МС Кошерного. Тільки що три падаючих лікті по ньому прилетіло. І тепер, здається, Расселл Кросс іде в повітря. Так, підіймається на третій канат Рассел. І падаючий лікоть з третього канату. Класичне завершення. Оце так. І утримання. Утримання. Один, два, ні. Навіть після такого виривається Кошерний. Ще є порох у порохівницях. Чи реп у репницях. Не знаю, як буде правильніше в цьому випадку. Ух, і починається відбивання просто кінцівок від Рассела Кроса. Не хочеш по-хорошому, буде по-поганому, каже Рассел. І заводить музику, здається. Публіка підтримує Кошерного, але ж Крос тримає ініціативу, і що ж тепер? Piledriver буде? Чи ні? Чи що, що, що? Що ми побачимо? Ух, яка бомба! І подвійний stomp, і ще один лікоть. І одразу до больового переходить Расселл Кросс. Справжній, справжній маестро, як я вже сказав. Тепер я відмовляюся називати Рассела Кроса інакше. Але ж намагається Кошерний відбиватися, вибитися із цього захвату. Чудова комбінація від Рассела. Намагається продовжувати він домінування. Але щось не вдається, не вдається! Ух! І реверсує Кошерний у DDT. Кошерне DDT, друзі. Передача тегу відбулася. І ще одна. Свіженький Веркас та Вітролом влітають на ринг. Але ж Вітролом, як більш досвідчений, одразу захоплює ініціативу. Кік у живіт.
Здається, трохи потух навіть Веркас. Щось він не відповідає взагалі. <laughs> Як знаєте, на комп'ютері, коли щось натискаєш, а там не відповідає. Ось, продовжує свою атаку вітролом. Уф! Який маневр від вітролома. Пишіть у коментарі, яку назву ви б дали б такому маневру. Обов'язково, щоб було щось пов'язане із вітром. Тим часом іще один олімпійський кидок. Ні. Веркас вмикається і тепер суплекс від Дмитра Веркаса. Як за підручником. Трохи навіть розізлився Веркас. Подивіться, спортивна злість. Спортивна злість прокинулась у ньому, і що ж тепер? Ну це, друзі, просто без коментарів. Чудовий маневр від Дмитра Веркаса. Але ж цього все ще недостатньо для перемоги. Расселл Кросс знову опиняється на ринзі. Зараз маестро навчить молодого Веркаса, молодого падавана тому, як треба завершувати, так би мовити. Не дає вітролому піднятися і збиває знов з ніг, подивіться. Нехай він невеличкий зростом, та боєць з нього хоч куди і... Ого! Hurricanrana не вдається, але здається бомба у вітролома. Підіймає вітролом тепер Кроса, і що ж тепер? Суплекс! Вертикальний суплекс від вітролома зараз побачимо. Так, лише подивіться, який. Гарний витриманий вертикальний суплекс. І тепер вітролом іде на канати знову. Знову вітролом іде в повітря. Робити вітер буде, чи ні? Чи так? Так, здається, буде робити вітер вітролом. Ух, який splash, друзі! Який splash! Можливо, трохи не впевнений, як може здатися, але від цього не менш ефективний, мушу зазначити. І що, вже знову вітролом піде на канати? Невже? Невже? Публіка просить, друже, давай. Так, вітролом знову йде на верхній канат. Хо-хо-хо! О-хо-хо! Друзі, боже мій! Боже мій, навіть слів не підібрати для такого. Буквально ні звідки Расселл Кросс просто відрізає вітролому всі можливості завершити його маневр своїм каттером.
Хоча сальто було чудове, до речі. Прямо крутезне. Хвала Вітролому та його сальтухам, друзі. Продовжується бійка. Бійці продовжують поєдинок. Жодної хвилини впусту. Розмін ударами пішов. Вітролом, здається, вийде з нього переможцем як більш габаритний боєць. Так і сталося, на жаль. Як не крути, габарити найчастіше вирішують багато чого у реслінгу. Ба навіть техніка не завжди може допомогти проти велетнів, таких як Ярос Лютий чи Віктор Вейн. Та й Віктор Вітролом зараз більше за свого опонента. Тим часом Кошерний контролює ситуацію із Расселом Кросом. Знову відсиланнячко на кумира дитинства, я так думаю, і... Ху-ху-ху. Коригуємо твою поведінку, Расселе. Зазнався трохи утримання. 1, 2, ні! Ні! Виривається Крос. Виривається Крос. А це значить, що наш матч командний продовжується. Знов Кошерний на ногах підіймає Кроса, але ж Крос перехоплює ініціативу. Подивіться, підхоплює ноги і передає тех. Так, передає тех Веркасу. І тим часом сам іде у повітря. Командна комбінація нас очікує, я так розумію. Крос в повітрі! Подвійний стомп! Із верхнього канату. І тепер Веркас просто утримує, подивіться. Без жодних слів. Без зайвих слів, вибачте. Після такого стомпу не потрібні інші прийоми, але ж подивіться, тим часом Леонід нападає на Кроса. Учень нападає на колишнього вчителя. Рефері не знає, подивіться. Здається, все ж таки утримання тим часом на ринзі відбувається. Веркаса побили, поки ми переключилися на бійку Леоніда та Кроса, на побиття Кроса Леонідом. Здається, все ж таки після перемоги над Яросом Лютим Леонід
Переможцями шляхом на утримання стають команда
отримав те, чого хотів, і, здається, він отримав деяку владу навіть.
Сі Кошерного!
Гадаю, ми пізніше дізнаємося, в чому тут річ. Навіть незважаючи на те, що він побитий своїм колишнім учнем, Расселл Кросс проявляє спортивну повагу до своїх опонентів. Доволі спірна кінцівка, як на мене, друзі. Доволі спірна. Гадаю, що далі ми дізнаємося, чому і як так сталося. А ви тим часом напишіть у коментарі свої думки з приводу цього. Дуже цікаво дізнатися, що ви про це думаєте.